Всім привіт! Це клуб «Хвостики», а це Бакс. А Бакса ви бачили у нас на сторінці ще маленьким цуценятком. Колись ми врятували їх маму разом з маленьким Баксом, Беном, Брюсом. Всі вони були чорного кольору, всі вони були врятовані з села. Історія в них така, що як почалась війна, домашню собачку Маю чоловік залишив і ніхто не знає, куди він дівся, чи він виїхав за кордон, чи він пішов на війну, але собачка залишилась безпритульною, бродила по селі, просила їсти, виживала як могла і дуже-дуже багато разів народжувала. Сусіди топили всіх цуценят, і ось на цей раз, коли народився Бакс, одна з сусідок вирішила уберегти малюків, і вона їх сховала, вона не дала їх вбити, зв'язалася з нами, і ми вирішили врятувати Маю з цими цуценятками. Майя, мама Бакса, вже давно в родині, за кордоном. А також Брюс, це братик Бакса, він уже також в сім'ї, також за кордоном. Залишився Бен та Бакс. Бакс у нас найсором'язливіший, він трошечки побоюється чужих людей на початку. Йому вже десь вісім місяців, він оброблений, вакцинований. Зараз важить приблизно двадцять кілограмів, можливо, ще трошечки виросте, буде важити до двадцяти п'яти, це максимум. З маленького цуценятка він виріс в великого підлітка, але ще зовсім з дитячим характером. Він дуже любить компанію інших собак, інших цуценят, одразу оживає, грається, бігає з м'ячиками. А ось до людей трошечки треба йому звикнути. Таким цуценяткам, звичайно, дуже важко, але на прикладі інших всіх наших врятованих, які були трошки налякані, трошки боялися людей, довго соціалізувалися, коли вони потрапляють в люблячу сім'ю, буквально через тиждень ми вже отримуємо відео з зовсім іншими собаками. Дуже-дуже швидко вони адаптуються, розуміють, що їх більше не покинуть, що їх люблять, і міняються просто на очах. Тому все, що потрібно для Бакса, щоб стати щасливою собакою, це потрапити в люблячу сім'ю. Якщо це саме ви, телефонуйте, пишіть, приїжджайте до нас до будиночку, познайомитися з Баксом. Можливо, саме ви зможете подарувати йому родину. Або обов'язково, якщо ви підписані на нас, любите тварин, хочете хоч якось допомогти, ставте вподобайку, пишіть коментар, обов'язково, адже ваша активність допомагає просуватися відео на просторах інтернету. І тільки завдяки цій активності Бакса побачить якомога більше людей, і це збільшить шанси на те, що його помітить сім'я швидше. Будь ласка, допомагайте або приїжджайте знайомитись з Баксом і забирайте в свою сім'ю.